Обговорити шлях вступу України до ЄС для цього до України прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер ляєн. Про це вона повідомила в себе на сторінці в соцмережі X, колишня Twitter. За її словами, говоритимуть також про фінансову підтримку для України. Володимир Зеленський вже дав прес-конференцію з пані фон дер ляєн. І за цим візитом стежить наш кореспондент Нікіта Галка. У нього розпитаємо деталі візиту. Нікіто, тобі слово.
Женю, привіт. Власне, близько години, навіть понад годину, президентка Єврокомісії Урсула фон дер ляєн перебуває у столиці. Приїхала вона потягом, до речі, потягом до перемоги. І, власне, оскільки її зустрі... її зустрічали українська делегація на чолі із українським президентом, оскільки четверте листопада – це професійне свято українських залізничників, з цієї нагоди близько двадцяти залізничників з різних куточків України і президент України, і президентка Єврокомісії нагородили почесними відзнаками. Як я вже сказав, це було близько двадцяти залізничників з різних куточків України. Йдеться і про машиністів, і про обслуговуючий персонал, і про ремонтників. Ну і, власне, що сказали і як дякували українським залізничникам, які працюють в умовах війни, давайте почуємо.
Україна може пишатися своїми залізничниками. З самого початку агресивної війни ви працюєте безперервно в складних умовах. Ви допомагаєте своїм співвітчизникам знайти притулок в Є С і повертаєтесь додому. Ви привозите зерно і життєво важливі продукти з України до усього світу.
Додам, що столичний залізничний вокзал – це, так би мовити, перша зупинка на шляху Урсули фон дер ляєн по Україні. Як повідомив раніше в своєму телеграм-каналі український народний депутат Ярослав Железняк, Урсула фон дер ляєн матиме виступ перед українськими парламентарями, але що саме обговорюватимуть, нам точно невідомо. Ну і, власне, також особливу увагу має візит президентки Єврокомісії до України через те, що раніше стало відомо про те, що Євросоюз має намір восьмого листопада презентувати звіт, в якому нададуть оцінку прогресу, досягнутому Україною в заявці на членство України в Є С. Власне, будуть оцінювати той прогрес, чи виконала Україна, так би мовити, ті завдання, які ставила перед Україною Європейська, Європейський Союз, європейська спільнота. І, власне, це може стати вирішальним кроком до того, чи починатиме Євросоюз перемовини з Україною щодо її подальшого членства в Європейському Союзі. Ну, поки що в мене такі новини. Ми будемо далі слідкувати за тим, де буде зупинятися і які далі візити, з ким буде спілкуватися Урсула фон дер ляєн, президентка Єврокомісії. Женю, передаю тобі слово.
Дякую. Дякую. Наш кореспондент Нікіта Галка про візит президентки Єврокомісії Урсули фон дер ляєн до столиці.